Доброго ранку.
З Різдвом, будьте здорові.
Зірка, як ви просили.
Точно.
Да в нас іншої нема.
Так заколядуйте нам чи як?
Ой, ну давайте. Ми збираємо на дрони. Колядки приймаємо.
А цими переказами можна?
Звісно, можна. А нас QR-код вдома.
В автівці, напевно.
Та в мене в автівці і гроші є також.
Ну клас! То колядуємо на пана хазяїна.
Давайте.
А в хазяїна умная жена, Бог ему дав умную жену, його дамо господинею. Закупила вона аж три города, Бог ему дав умную жену, його дамо господинею. З Різдвом, будьте здорові!